Значить, я зараз тоді передаю слово Петру Петровичу Вороб'ю. Це наш земляк, він е, з села Яцулі Дубровицького району, він депутат, він зараз проживає в Хмельницькому, там заступник редактора газети всеобласної, от, він депутат обласної ради, дуже поважна людина, тобто і він автор от книги «Відблиски Заграва», от, і він, я думаю, ще краще за все розкаже, ніж я.
Алло. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Ви знаєте, є така приказка, що немає пророків у своїй країні. Але я хочу сказати, що є один пророк, який зараз визнаний і в Україні. Цей пророк Степан Бандера. В свій час він сказав фантастичні слова, в які ніхто не міг повірити. І він сказав: настане такий час, що один скаже «Слава Україні», а мільйони у відповідь скажуть «Героям слава». Ми щасливі, що такий час настав. Але він настав не сам собою. Його нам не просто послав Господь Бог, а вибороли люди. І одна із таких людей, як виступала перед вами сьогодні, це Микола Ляхович. Прекрасний син Полісся, патріот. Він якраз належить до тих останніх людей, які, попри репресії, на слова «Слава Україні» казав «Героям слава». І за це потрапив до Кучмівської в'язниці за протестні акції дев'ятого березня. Єдиний, якому кучмівський антинародний режим виніс найбільший термін ув'язнення – п'ять років, більше, ніж очільнику цього руху Андрієві Шкілю. В Біблії сказано, так не буде завжди. Воістину ми свідки того, що так сталося, що ми можемо вільно казати «Слава Україні», у відповідь чути «Героям слава». Повторюсь, одна із людей, які наближували оцей час, оцю нашу волю, незалежність, і був мій товариш, побратим по духу Микола Ляхович. Ми сьогодні святкуємо Покрову. Я вітаю вас із цим святом і хочу нагадати, що Покрова – це свято не тільки релігійне, а свято козацтва, героїв УПА, але найшанованіша Люди, е, покрова в Україні. Ми її шанували від часів Батия, від часів самої страшної неволі. І я хочу сказати, що на Україні матір також була сама шанована. Я хочу сказати дві історії вам. Одна із них вже описана в цьому моєму романі, а другу розкажу із життя. Микола вам розказував про генезу Української повстанчої армії. Я вам хочу нагадати, що останній командир УПА це був Василь Кук на псевдо Леміш. Так от, до тридцять дев'ятого року це була дуже багаточисельна сім'я. І мати Куків, в них було сім братів. Найменшому було Ілярію на той момент сімнадцять років. І от вони вчинили атентат за Україну проти Польщі, і польський уряд присудив найменшому учаснику цього атентату, Ілярію, смертний вирок. Його помістили у львівську тюрму Бригідки і присудили до страти через повішення. Мама Куків, Марія, звернулася з листом до польського президента. В історії ми знаємо, що в свій час також мати бандита Ульянова також зверталася до царя. Але що просила кожна із українських, із російського, не знаю, яких татарських матерів. Так от, Марія звернулася з листом до польського президента, до уряду Пілсудського. Здається, ми всі матері, ми всі батьки. Здається, що може мати просити в листі до президента? Ні, вона не просила помилувати свого сина. Вона попросила дозволу бути присутнім при страті свого сина, якому ще не виповнилось повноліття. І їй дозволили. І от в шість годин ранку її сина вивели на подвір'я біля шибениці. І вона не проронила ні сльози. Єдине, що попросила у ката дати їй дозвіл, щоб зняти картату хустку, як нас кажуть на Поліссі, і огорнути шию своєму сину, тому що він ще був фактично майже дитиною, щоб петля, щоб вірьовка не пошкодила тіло, шию своєї дитини. Вона її взяла за руку і тримала, відчуваючи його останні конвульсії, останнє биття серця. Це неймовірно. Ми розумом, серцем, ми не можемо зрозуміти такий вчинок. Здається, це безсердечність, це якийсь камінь має бути в грудях. Але це мати, українська мати. Я хочу сказати, привести приклад іншої історії, яка війде в мій третій том мого роману. Це мати Миколи Ляховича, яка виховала двох синів, Миколу, Григорія, які відправляла на Майдан. Один приїжджає з Майдану, а другий їде. Тому що материнське серце Знаючи, що це дуже ризиковано, щоб хоча б один із синів вцілів. Дякувати Богу, історія, Бог розпорядився так, що і Микола, і Григорій лишилися жити. Сьогодні один із них балотується, Микола, у депутати Верховної Ради. Це сама щира, сама порядна і прекрасна людина. Я хочу сказати ще раз із Біблії цитату. Колись Ісус казав, попереджав, що буде багато, які будуть приходити і в моє ім'я агітувати, і будуть говорити, що я, Ісус, послав його. Зараз ми спостерігаємо вибори, це майже та сама ситуація. Ідеть багато, дуже багато людей. Тому ми повинні зерна, поліщуки, відділяти від полову. Я хочу сказати, що Микола, він не має статків. Що він має? Він має тюрму за плечима за Україну. Він має тяжку хворобу, яку він переніс в тюрмі. Він, він перейшов і пережив дуже багато. Приниження, ганьбу від режиму, але єдине, він не, відста... не відійшов від України, від ідеї, від нас, поліщуків, і від наших ідей, тих, які зародилися тут, і в Рокитному, і в Сарнах, за які гинули самі достойні і самі чесні наші люди. Так, про милосердя. Вам зараз багато приходять, дарують, як кажуть у нас на Поліссі, задобрають. Але ми не віримо. Я вам хочу сказати, що колись на Поліссі була така традиція, коли будували хату, біля від вулиці залишали так зване милосердне вікно. Воно було невеличке, але обов'язково воно закривалося радюшкою, як ми кажемо, чи рядниною. Для чого це робилося? Тому, що кожен може постукати в це вікно, і той, хто дає, і той, хто бере милостиню, вони не бачать один одного. Це робиться для того, що той, хто дає, не возгордився, а той, що бере, не принизився. Зараз ми спостерігаємо, що ті, що дають вам, як милостиню, вони про це пишуть в газетах, розказують, вони перелічують, перераховують, скільки вони кубометрів дров завезли, якій бабці, скільки що зробили, яку ямку на дорозі засипали. Тобто вони порушують, якщо вони це роблять від щирого серця, вони не повинні вам це перелічувати, вони не повинні ставити в свої заслуги, тому що милостиня, милосердна, милосердя, воно безадресне, воно йде від серця, ти віддав і забув, а не нагадувати час від часу, що ти зробив.
Ще хочу вам нагадати одну таку ситуацію. Ви знаєте, що зараз іде війна. Все, що відбувається, я свідок. Микола воював в АТО, я не воював, але я прекрасно знаю, я був, писав. Я вам хочу сказати, що є такий вираз. Скажи, хто твій друг чи хто твій вчитель, я хочу, і я скажу, хто ти. Я переконався, що можна їй сказати цю приповідку таким чином. Скажи, які книжки ти читав, на яких виховувався, і я скажу, хто ти. На превеликий жаль, нині і те, що відбувається в Донбасі, це те, що ми не просто забули Донбас, а ми втратили його ідеологічно. Я бачив людей, дітей, які служать в сепаратистській цій армії, не хочу навіть називати Д Н Р, тому що там слово «республіка» присутнє, яке святе для мене, але які не прочитали жодної української книжки. І я хочу сказати, що це наша помилка, що ми її втратили. От ми бачимо тут патріотична література. Я автор оцих двох романів, третій буде писатися, який закінчиться, перший починається тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, третій буде закінчуватись дві тисячі чотирнадцятим роком. Я за сто років опишу все, що відбувалося з нами, з українцями, з поліщуками в цьому столітті. Але я хочу за інше сказати. Якби такі літературі, я не кажу за, за свою книжку, бо як кажуть, хоч я не людина, лихоманний чоловік, але от ці книжки вони читали, того б не було. Тому, якби в нас були ці книжки і тут, і на Сході, нам не треба було б зараз купувати бронежилети. Тому що правильно сказав Микола в своєму одному інтерв'ю, що бронежилет захищає тіло, але він не захищає душу. Книжка, вона захищає, перш за все, душу. Тому я дуже вдячний, що він мене запросив сьогодні. Я, кинувши свої нас теж свято, я приїхав до вас, дорогі мої земляки, вас привітати з святом і презентувати для шкіл. Тому що школи – це та, та грядка чи те поле, де ростуть патріоти. І якщо такі книжки, в тому числі і моя скромна праця буде в шкільній чи сільській бібліотеці, ми будемо знати, що ми ростимо патріотів. І я тоді буду впевнений і вже впевнений, що ми можемо бути спокійні за наше підростаюче покоління. Знову ж, не можу не вернутися до теми сучасності виборів. Я хочу сказати, що в моїй книжці, Микола не сказав, оці бандитські, більшовицькі перевертні, які е, боролися з армією УПА, з нашими дідами, батьками. У мене батько служив, дядьки, сам рід служив в, в Бульби-Боровця, а потім е, в УПА куреня Лайдаки. І я хочу сказати, що для таких людей було на Поліссі одне слово, їх називали парашутисти, бо вони справді диверсанти, які закидувалися з літаків з Москви На, на, на Полісся, на Україну. Вони нищили, палили наші села, називалися потім партизани, але ми, селяни, українці, називали парашутисти. Ви зараз дивіться, ті, хто йдуть на вибори, зверніть увагу, їх називають парашутистами також, тому що вони із Києва, живучи чи там в Києві, чи в Рівному, сито з доброго життя, вони раптом балотуються тут звідси від вас. Це парашутисти, це ті самі люди. В кінечному підсумку ті, що палили нам і наносили шкоду. Тому що дрова, там ці подарунки, це, знаєте, е, такі подарунки, що кажуть, бійтесь данайців, дари приносящих. Так само і цих людей. Вони дають вам подарунок, а забирають вас душу. Душу, тому що і голос. Голос це мається на увазі ваш бюлетень. Я хочу вам сказати, що я учасник перегонів, не, не прямий учасник, але е, очевидець і, і в виборчих штабах, і на Поліссі був. І я хочу вам нагадати минулі вибори, коли так само йшов до виборів мій хороший друг, мій приятель, самий близький депутат від Батьківщини Сергій Кошин. І один чоловік, який зараз балотується, який називає себе, я не знаю, хай називає від Порошенка чи від кого завгодно, мені нічого, я не бачу партії, я вимірюю людей тільки відношенням до України. Патріот чи ні? І ми тоді на колінах благали цю людину зняти свою кандидатуру. Тому що ми казали, пане Яніцький, ви непрохідний. І що трапилося? А трапилось те, що в результаті отакої, я вважаю, пасивної зради пройшов проходимець, чи як ми кажемо, прохіндей по, по е, простому Сорока, став депутатом, який голосував за диктаторські закони, на, які, на чийому, чиїх руках кров оцих і майданів і всіх них. Пройшов час, ми бачимо ту саму картину. Знову людина йде абсолютно без шансів, але вона себе йде вже під іншим прапором. Ця людина чи інша, вона може йти під будь-яким іменем Бога, Христа, сатани, чого завгодно, але ж би досягнути цього корочки, оцього Майдану, так званого Олімпу, Верховної Ради. І от ми зараз знову спостерігаємо, іде ваш, не хочу називати, земля, Берташ, Берташ. І знову ми бачимо ту саму картину. Пан Яніцький, ідучи, він свідомо знову підігрує, тоді підігрував Сороці, зараз підігрує Берташу. Тобто, я не хочу сказати, що він абсолютно якийсь людина, але треба реально оцінювати ситуацію. Ми кажемо, Україна понад усе. Це значить, Україна понад оці, свою участь в цих перегонах. Коли ти бачиш, що ти фактично йдеш проти справжнього патріота і ллєш воду на млин оцієї комуно-регіональської банди, яка зараз рветься, як ти можеш називатися українцем? Як ти можеш казати, що Україна понад усе?
Я знаю, для кого Україна понад усе. Це для Миколи Ляховича. І ця ситуація називається, як в індійському епосі, коли б'ються два лев і тигр, до перемогу отримує мавпа. Я не хочу порівнювати, я знаю, що Микола лев. Хай буде той тигр, але не потрібно цього робити. Потрібно зважити і використати так, щоб перемогу отримав патріот, а не регіонал в результаті оцих от чвар. Ми чвари бачили. Ми бачили, Микола розказував, як УПА Бандери боролася з УПА Боровця. І там ще була УПА Мельника загони. Що в результаті ми маємо? Ми отримали. Ми отримали поразку, ми отримали руїну. Зараз час забути, хто що дає. Вибирати не руками, обирати не руками, мається на увазі отак руки, що тобі хто положить, а треба брати серцем, дивитися, хто як живе. По плодах пізнає дерево кожне, казав Ісус Христос. Тому думаємо і оцінюємо реально плоди кожної людини. Нас тут небагато, на превеликий жаль. Повторюся, я людина умовно віруюча, а знаю, що Рокитно – це віруючі люди поліщуки. Так от, Ісуса Христа запитали колись, скажи, яку, який гріх ти вважаєш страшним чи смертельним після порушення десяти заповідей, які ми всі знаємо? І він сказав, байдужість. Байдужість – це одинадцятий смертний гріх, який лежить на людині. Сьогодні такий день, покрова. Люди байдужі, люди ходять. Магазин, сало, рибалка навіть мені кажуть, це не буде їм стати. Але пам'ятаємо, байдужість, це не просто не прийти туди, сюди, скажімо. Це не, це не страшно. Хочу сказати про вибори. Не будьмо байдужі. Не будьмо байдужі. Прийдімо, підтримаймо тих патріотів, тих героїв, які нам дала сама історія, сама земля. Я пишу роман, третій том. Микола Ляхович, він не буде під цим прізвищем один з героїв мого третього тому, тому що він справжній герой. Він це довів своїм життям, своєю боротьбою, своїм усім. Я вірю в поліщуків. А знаєте чому? Нас запитують колись взагалі, чому нас, нас не поліщуки, а ще кажуть полешуки, так нас називають, наприклад, на Сході. Чому? Тому що ми завжди були в пошуку, ми шукали поле. Серед лісів, це десь там на Сході, на Хмельниччині, на Поділлі, чи там в Таврії, рілля, поле, бери не хочу. Нас за поле треба було боротися, його треба було шукати. І наші Предки, древляни, кривичі, вони серед лісів шукали поле, щоб його засіяти, якщо ділянка мала, викорчувати і засіяти. Тому я хочу сказати, що дуже багато у нас людей і серед тих, хто йде до вас на вибори, які люблять збирати, жати там, де не сіяв, сіяти там, де не орав, а орати там, де не роз... викорчовував, не розкорчовував ліс, пеньки, щоб зробити поле. Але я вірю в вас, дорогі мої земляки, тому що я знаю, коли ви, історія наша тисячоліття, ми могли відшукати поле, зорати, засіяти, тим більше ми можемо і маємо можливість і право відділити плоди полову від зерна. Тому я хочу вам подякувати за зустріч і хочу нагадати, що вибираємо не руками, вибираємо серцем. І не будьмо байдужим, бо це одинадцятий смертний гріх. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Так. Хай щастить. А всім іншим бібліотекам, всім бібліотекам також ми будемо презентувати.
Так, так, почекайте. Я...
А, це Микола. Да, бо я свій підписав, а на столі, щоб не Ще раз і ці.
Так, я вибачаюсь. Так, значить, цей за... Я ще був... Я ще буквально, ще буквально два слова. Значить, я вже трошки вам був почав, я просто хоча б коротко вам кажу. Значить, що сьогодні Поліська Січ е, передає е, в ес ем те Рокитне в районну бібліотеку, так? Значить, перше, е, Холодний Яр, Горліс Горського. Я вже, як я вам казав, це базова книга українська, українського патріота, який хоче боронити Україну. Якщо Кобзар ми маємо почитати як щось таке ідеальне, тобто так, то це вже фактично практичний довідник, як боротися за свій край, за свою землю. Для нас воно важливо тому, що якщо, не дай Бог, путлерівські війська підуть на Київ, вони будуть обов'язково заходити, блокувати зв'язок Києва з Варшавою, Варшавську і залізничну, і автотранспортну трасу. Щоб ви просто навіть, ну я не хочу вас лякати, але, на жаль, історія Першої, Другої світової війни і взагалі класика будь-яких війн говорить про те, що треба відрізати дорогу, найближчі шляхи з найближчим союзником. Найближчий наш союзник знаходиться в Варшаві.
І тому буде, на жаль, вони будуть сюди. Ми, ми, звісно, будемо робити все можливе, щоб цього не сталося. Для того ми туди йдемо, не купуючи дровами і дешевими бронежилетами, а йдемо чесно туди. Бо ми йдемо туди не для того, щоб потім відробляти з генералами продажними ті бронежилети і ті дрова, а для того, щоб розганяти продажних генералів і не допустити війни, поширення війни по всій Україні. Так от, оцю книгу мають знати українські патріоти, які живуть, вони будуть знати, що треба зробити, щоб ворога навіть не було думки сюди заходити. Якщо б у нас от